Я Ольга Бежевець, вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса1 з прогнозом погоди на п'ятницю. За народним календарем 29 липня Валентини. Цей день вважали ще святом іменного снопа. А далі пропоную вам подивитись, яким буде прогноз синоптиків для Закарпатської області. 29 липня іменини у Валентини, Павла та Юлії. А поки ви згадуєте, кого слід привітати з Днем Янгола, перегляньте синоптичний прогноз для міста Ужгорода. 29 липня святкують День системного адміністратора. Вітаємо всіх, у кого свято. А зараз довідаємось, якою буде погода в гірських районах 29 липня. Насамкінець нагадаю, партнером гарної погоди на телеканалі Тиса1 є туристичний комплекс «Воєводино». А я прощаюся з вами. Гарної погоди! Насамкінець нагадаю, спонсор гарної погоди на телеканалі Тиса1 – туристичний комплекс «Воєводино». А я прощаюся з вами, щоб зустрітися вже завтра. На все добре.